Сьогодні детально розповім та поділюсь власними враженнями від використання геймерського крісла Cougar Armor Evo. Але за традицією спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на ютуб каналі Vector U A. Поїхали! Cougar Armor Evo – це велике крісло, яке розраховане на поважних геймерів і не тільки. Дизайн класичний для ігрових крісел. Максимально допустиме навантаження сто шістдесят кілограмів, а габарити будуть цілком універсальними для будь-якого користувача. Приходить крісло в розібраному стані у великій коробці. Всередині кожен елемент надійно запакований, а вся фурнітура знаходиться в коробці меншого розміру. В цілому отримаємо ось такий великий набір, який будемо зараз складати. Збирається крісло приблизно так само, як і всі інші ігрові крісла. Все необхідне є в комплекті. Отже, перш за все беремо основу. В цій моделі основа виготовлена з алюмінієвого сплаву Vortex. Вона міцна, надійна та має додаткові ребра жорсткості і виглядає дуже потужно. В отвори на кінцях кожного променя вставляємо коліщата. Самі колеса мають збільшений розмір, вони рухаються дуже м'яко і тихо. В центральний отвір основи вставляємо газліфт і накриваємо його захисним ковпаком. Звичайно ж, тут газліфт найвищого четвертого класу, адже крісло велике і тяжке і повинно витримувати кремезних користувачів. Далі беремо сидіння, перевертаємо його і прикручуємо підлокітники. На підлокітниках є маркування, де лівий, а де правий. Кожен підлокітник кріпиться на чотирьох гвинтах. На наступному кроці нам потрібно приклеїти м'які проставки на місця встановлення системи гойдання. Це робиться для того, щоб не було зайвих скрипів від тертя метала об метал. Ну і фіксуємо систему гойдання. До речі, в цьому кріслі використовується дорога та надійна система гойдання мультиблок. Далі встановлюємо ручки регулювання в мультиблок. Тепер можемо поєднати дві зібрані частини. Наступний крок – потрібно прикрутити спинку до кріплення сидіння. І цей етап зайняв в мене найбільше часу, адже кріплення не мають направляючих. І спинку потрібно тримати однією рукою, а іншою намагатись закрутити гвинт. При цьому попасти в отвори заважає штучна шкіра спинки, тому тут довелось трохи помучитись. Цей етап рекомендую робити вдвох. Але я впорався і все надійно зафіксував. Тепер кріплення накриваємо пластиковими декоративними накладками, які тримаються на магнітах. Залишається встановити подушку під шию, яка також тримається на магніті. І все, крісло зібране. На вибір є два варіанти кольорового оформлення. Традиційне для Cougar фірмове поєднання чорного та помаранчевого кольорів, як в моєму випадку, або крісло чорного кольору, прошите світлою ниткою. Ця модель має назву Cougar Armor Evo Royal Black. У всіх варіантах на сидінні та спинці є елементи з перфорацією. Це зроблено для того, щоб при контакті зі штучною шкірою ви не пітніли і ваше тіло краще дихало. Взимку цього не дуже помічаєш, але влітку, коли буде спекотно, це однозначно буде перевагою. В кріслі використовується екошкіра преміум класу з різною фактурою. Саме в центральній частині сидіння та спинки ця екошкіра дуже приємна.
На дотик і не скажеш, що це саме штучна шкіра. Мені однозначно подобається. Таке враження, що це натуральна шкіра. Бічна підтримка і на спинці, і на сидінні з П В Х шкіри, але вже без перфорації. А по периметру, де поверхня найбільше треться під час експлуатації, використовується екошкіра, стилізована під карбон. Вона має більш жорстку фактуру. В цілому матеріал практичний і в разі забруднення його можна легко протерти вологою серветкою чи ганчіркою. Каркас Cougar Armor Evo – це сталева рама для надійної підтримки, структурної міцності та довговічності. Рама залита м'якою піною, яка гарно тримає свою форму і не повинна продавлюватись з часом. Але одна з найцікавіших фішок Cougar Armor Evo – це регулювання поперекової підтримки. Тут немає ніякої подушки або валика для спини, які зазвичай кріпляться на резинках. В цьому кріслі в спинці вмонтована пластина, положення якої регулюється за допомогою двох ручок по бокам спинки. Одна з ручок регулює вигин пластини, буде він більший чи менший, а інша ручка регулює положення пластини по висоті, нижче або вище відповідно. І це дуже круто, адже звичайну подушку для попереку ви не зможете ніяким чином збільшити або зменшити, а тут ви можете все відрегулювати максимально під себе. При цьому такий варіант зручніше, адже будь-яка подушка або валик не фіксуються нерухомо і можуть зсунутися під час експлуатації крісла. Тут такого точно не станеться. Подушка під шию також незвичайна. Вона кріпиться не на ременях, як це зазвичай буває, а на магніті. На практиці це надзвичайно зручно. При цьому подушка дуже м'яка та приємна. А саме крісло за рахунок відсутності додаткових ремінців виглядає більш охайно та мінімалістично. Хоча особисто мені об'єму подушки трохи недостатньо. Я б хотів, щоб вона була ще трохи більшою. Адже коли не лежиш на кріслі, а просто сидиш за столом за ноутбуком, то цієї подушки ледь торкаєшся. А ось сам магніт в подушці просто приклеєний скотчем до піни. Виглядає насправді не дуже серйозно. Я б рекомендував вшити магніт в сам чохол цієї подушки. Так було б значно краще. А ще краще зробити два магніти по бокам, ніж один по центру. Тому що хоч подушка і тримається надійно, але вона прокручується. До того ж всього, без подушки крісло краще не використовувати, тому що в спинці в місці кріплення подушки під шию вбудовано металеву пластину, яка дуже жорстка. І якщо ви, наприклад, забули, що подушка не встановлена, ви можете вдаритись об цю пластину головою. Механізм гойдання в цій моделі мультиблок. Піднімання-опускання регулюється за допомогою правого важеля. Газліфт дозволяє піднімати крісло на сім сантиметрів. Вмикання та блокування гойдання регулюється за допомогою лівого важеля. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. В мене зріст сто вісімдесят сантиметрів, і лише при мінімальній висоті газліфта в мене ноги повністю стоять на підлозі. Тобто через колеса великого розміру, масивну основу і газліфт з мультиблоком крісло досить високе і розраховане в першу чергу на високих користувачів.
Тому, якщо у вас зріст набагато менший, можливо, вам крісло буде зависоке, або потрібно буде, наприклад, використовувати додаткову підставку для ніг. Тому зверніть на це увагу. Сидіння має мінімальну бічну підтримку, яка дуже м'яка. Воно широке і вся поверхня сидіння і бічна підтримка суцільні, без щілин. В такому сидінні почуваєш себе дуже комфортно. І навіть якщо хочеться сісти не рівно, а максимально роздвинути ноги, тут нічого заважати і тиснути не буде. Підлокітники в Cougar Armor Evo чотири D, а це означає, що вони мають всі можливі регулювання. Вони регулюються по висоті, також можна налаштувати виїзд в сторони, вперед-назад і повернути під кутом. Рух в будь-якому положенні фіксується за допомогою кнопок. Підлокітники широкі, дуже зручні та м'які. Проте особисто мені хотілося б, щоб вони були ще вищими, десь сантиметрів на п'ять мінімум. Тоді взагалі було б ідеально. Єдиний недолік підлокітників, практично як і в усіх моделях ігрових крісел, це те, що вони досить сильно люфтять і вони трохи шумні. Механізм регулювання нахилу спинки стандартний, до нього питань взагалі немає. Спинка відкидається від дев'яноста до ста вісімдесяти градусів. Крісло настільки зручне у використанні, що в ньому без перебільшення можна спати. А для того, щоб змінити кут нахилу спинки, потрібно, не спираючись на спинку, потягнути ручку регулювання нахилу спинки вгору і потім надавити своїм корпусом на спинку, поки не вибереш оптимального положення. Відпускаєш ручку і все готово. В цілому, під час використання Cougar Armor Evo виявилось дуже комфортним ігровим кріслом. Всі важелі і ручки регулювання працюють м'яко. Елементи конструкції не риплять, а каркас і металева основа залишають відчуття надійності. Залишилось підвести підсумки. Cougar Armor Evo – це зручне ігрове крісло з великою кількістю регулювань, міцною конструкцією, зручною посадкою та цікавими фішками на кшталт регулювання поперекової підтримки та подушки на магніті. В кріслі зручно проводити багато часу за роботою або розвагами. Дану модель можна рекомендувати широкому колу користувачів за рахунок універсальних габаритів. Дизайн також не розчаровує, адже тут немає занадто агресивних елементів. Тому Cougar Armor Evo гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Проте за всі переваги та якісні матеріали доведеться чимало заплатити, адже крісло на момент зйомки даного огляду коштує шістнадцять тисяч гривень або приблизно чотириста доларів. Напишіть в коментарях під цим відео, як вам дане крісло і чи придбали б ви собі таке. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!